Богу. Сьогодні ми вже досить багато чули пісень, лунало на славу Богові. І знаєте, можна вже навіть подумати, ну чому стільки багато пісень? Чому от саме в пісні виражаємо свою подяку або поклоніння Богові? Знаєте, я хотів би вам таку навести статистику, що є така, такий фонд, який збирає спадщину національну, і там записано всі народні пісні, українські народні пісні, і там їх п'ятнадцять з половиною тисяч народних пісень українських. І знаєте, нас переслідують італійці, і в них є народних пісень аж шість тисяч. І знаєте, ми десь виражаємо, багато виражаємо українці, от в пісні виражаємо свою хвалу або ж виражаємо свої емоції. І якщо подивитися на історію, яка відбувалася під час народження Ісуса Христа, ми також можемо зауважити, що там багато, багато є пісні. Наприклад, коли, або ж не, не просто пісні, а хвали для Господа. Наприклад, ми читаємо Луки, перший розділ і сорокова вірша, декілька віршів. І війшла вона в дім Захарія, тобто Марія, та й привіталась з Єлизаветою. А коли почула Єлизавета вітання Маріїне, то кинулась дитина в утробі її, і сповнилась Єлизавета Духом Святим, і промовила голосом гучним: «Благословенна ти між жонами, благословенний плід утроби твоєї, звідки це мені, що прийшла мати Господа мого до мене?» Тобто ми бачимо, що Єлизавета прославляє Бога, або ж оспівує те, що відбувається в той момент. А також сорок шостого тексту: «І промовила Марія: величає душа моя Господа, і зрадів дух мій у Бозі, Спасителі моїм, що споглянув він на покору слуги своєї. Ось я віднині блаженною зватиму, зватимуть мене всі народи». Ми бачимо, що коли тільки ще був, тобто в процесі народження Ісуса Христа, але ми вже бачимо, що люди, які, скажімо, були причетні до, до народження Ісуса Христа, вони вже величали Бога, вони вже славили Бога. Також в другому розділі ми читаємо тринадцятий вірш і, і чотирнадцятий вірш такі слова. «І зараз з'явилось із ангелами численне воїнство небес, хвалячи Бога і прославляючи. Слава на вишині Богу, а на землі мир, між людям, людьми добра воля». І також двадцятий вірш. «І вернулись пастухи, прославляючи та хвалячи Бога за все, що чули вони та бачили, як було їм сказано».
По правді, багато слави Богові віддавалося в той час, коли Він тільки народився. Якщо ми читаємо далі історію Ісуса Христа, ми бачимо, що люди прославляли Христа. Коли Він входив в Єрусалим, Його прославляли. Коли Він проживав життя, йому, тобто умивали ноги і інше, його величали. Я хотів би задати, щоб сьогодні задали ми сьогодні питання собі. Сьогодні багато лунає пісень, багато лунає віршів. А чи знайшли ми в своєму серці слова подяки нашому Богові, слова величі Йому? Коли ми співаємо пісню, чи ми її співаємо серцем, коли ми переживаємо ці слова, чи, можливо, просто так в розумі, або ж просто ми співаємо, тому що вона нам подобається. Як важливо, знаєте, щоб ми прожили у ці різдвяні свята і по-дійсному прославили Бога, по-дійсному Йому віддали славу за те, що Він зробив в нашому житті. Як я казав, що і в нас, християн, ми багато співаємо, і пісня відіграє велику роль. І одна пісня, яку ми співаємо, що коли в житті негоди, чи радісне життя, чи вдома, чи в дорозі, співаю пісню я. Знаєте, як важливо, щоб по життю, коли ми йдемо, щоб в нашому серці була пісня. Ви, можливо, скажете, ну не завжди ж є пісня, ну не завжди є різні періоди життя, коли, наприклад, переживання якісь і пісні нема. Наприклад, ми візьмемо псалмопівця Давида, або ж просто Мойсея і інших мужів, коли щось траплялося в їхньому житті, ми бачимо, що там написано пісня Мойсеєва, пісня Давида. А особливо яскраво видно, що Давид, він по-особливому виражав в піснях свої емоції. Наприклад, коли щось траплялося, якась перемога, він оспівував славу Богові. Коли в нього траплялися перешкоди на житті, коли в нього приходив страх або ж ворог, він своє серце відкривав для Бога. А коли у нас щось трапляється, чи відкриваємо ми серце своє для Бога? Можливо, не тільки в пісні, а також в молитвах своїх, в своєму розумі, чи, скажімо так, віддаємо частину себе для Бога. Як я казав, що, можливо, не завжди, недоречним завжди є пісні. І один із прикладів, це сталося в ізраїльському народі такі, такі слова. Це буде Псалом сто тридцять сьомий з першого вірша. Над ріками Вавилону там сиділи ми і плакали, як Сіона згадували. На вербах їхніх повішали ми арфи наші, бо там захотіли від нас слова, слова із пісні радості наші, наші поневолювачі, а наші мучителі веселощі. І казали вони: ану заспівайте нам пісень сіонських. І відповідь цих мужів: як же нам пісні Господні, як же нам пісні Господні на чужині співати? Коли забуду тебе, Єрусалиме?
І, і вони далі так розкажуть, що, тобто вони виливають свою біль в серці, кажуть, як нам співати оці пісні веселощі? Нас немає зараз, ми на чужині, вони, знаєте, ці люди, вони хотіли, щоб заспівали оцих хороших, веселих пісень сіонських. А вони кажуть, як же ми можемо співати? І знаєте, по правді, не завжди в нас є в серці пісня або ж хвала для Бога, оскільки ми можемо переживати важкі часи в нашому житті. Коли приходять переживання. Але в приклад цьому, в протиріччя, можливо, навіть я захочу зачитати в Діях шістнадцятий розділ і двадцять п'ятий вірш. А опівночі Павло та Сила молились, славили Бога піснею, а в'язні слухали їх. Ми бачимо, що Павло та Сила, вони знаходяться в темниці, їхні ноги в кайданах, руки в кайданах. І знаєте, вони перед тим були побиті. А що відбувається в серці Сили та Павла? Вони співають. Знаєте, не завжди обставини в життя, вони впливають на стан душі. Не завжди те, що вони переживають, або ж біль серця, біль, можливо, тіла, вони не впливають на стан душі, коли твоя душа, вона вдячна для Бога, і вона відкрита для того, щоб славити Бога. І далі, що, що сталося від того, що вони співали, ми добре це знаємо, я зачитаю двадцять шостий вірш. Раптом стався великий землетрус, що аж підвалини у в'язниці захитались, і повідчинялись зараз усі двері, і поспадали кайдани з усіх. Ми бачимо, що робить пісня, коли вона звучить від щирого серця, коли вона в серці тому, яка, в якому дійсно є слава для, і хвала для Господа. Як важливо, щоб навіть в тяжкі часи нашого життя ми знаходили сили для того, щоб прославити нашого Господа. Знаєте, я не буду довго поширюватись, хочу зачитати останній текст, це буде Колосян, третій розділ і двадцять третій розділ і шістнадцятого вірша. Слово Христове нехай вселяється вас, вселяється вас, багате на всяку премудрість, навчаючи і наставляючи самих себе псалмами, хваліннями та піснями духовними, у благодаті співаючи в серцях ваших Господу. Усе, що робите, словом або ділом, усе робіть в ім'я Господа Ісуса, дякуючи Богу Отцеві через Нього. Як важливо, щоб впродовж життя ми, в нашому серці дійсно була ця пісня, щоб ми знаходили слова подяки для Бога. Можливо, це не буде завжди в пісенній формі, але щоб ми прославляли нашого Бога в молитвах і, в, і своїм життям. Я хотів би побажати, щоб кожен із нас, проживши ці різдвяні свята, знаєте, ми, можливо, проспіваємо багато пісень, але по дійсності не прославимо нашого Господа. Хай Господь нам допоможе, щоб ми в ці різдвяні дійсно, різдвяні свята дійсно прославили нашого Бога. Йому хай буде слава. Амінь.